Добрий день! У цьому відеоуроці ми поговоримо про додавання та віднімання мішаних чисел, у дробових частинах яких різні знаменники. Виконаємо перше завдання. чотири цілих дві дев'ятих додати сім цілих одна третя. Зведемо дробові частини до спільного знаменника дев'ять. Додатковий множник потрібен буде тільки для другого дробу. Це число три. Множимо додатковий множник другого дробу на чисельник і знаменник другого дробу. Множимо лише дробову частину, цілу частину не множимо. Отже, буде чотири цілих дві дев'ятих додати сім цілих три дев'ятих. Додаємо цілі частинки, чотири плюс сім буде одинадцять, і додаємо дробові частинки, дві дев'ятих додати три дев'ятих буде п'ять дев'ятих. Отже, виходить одинадцять цілих п'ять дев'ятих. Виконаємо друге завдання. шість цілих одинадцять дванадцятих мінус дві цілих три восьмих. Знаменники у дробових частинках різні, тому визначимо спільний знаменник. Спільним знаменником для чисел дванадцять і вісім буде число двадцять чотири. Знайдемо додатковий множник до першого дробу. Для цього двадцять чотири ділимо на дванадцять. Буде два. Знайдемо додатковий множник до другого дробу. Для цього двадцять чотири ділимо на вісім. Буде три. Множимо додатковий множник на чисельник та знаменник першого дробу. Буде шість цілих двадцять дві двадцять четвертих. Множимо додатковий множник три на чисельник і знаменник другого дробу. Вийде дві цілих дев'ять двадцять четвертих. Віднімаємо цілі частинки і віднімаємо дробові частинки. Отримуємо чотири цілих тринадцять двадцять четвертих. Третій приклад. вісім цілих одна тридцята додати дві цілих три двадцятих. Знаменники дробових частин різні, тому будемо визначати спільний знаменник. Спільним знаменником для чисел тридцять та двадцять буде число шістдесят. Знайдемо додатковий множник до першого дробу. Для цього шістдесят розділимо на тридцять, буде два. Знайдемо додатковий множник до другого дробу. Для цього шістдесят розділимо на двадцять, буде три. Множимо додаткові множники на чисельники та знаменники відповідних дробових частинок. Отримуємо вісім цілих дві шістдесятих плюс дві цілих дев'ять шістдесятих. Додаємо цілі частини, додаємо дробові частини. Буде десять цілих одинадцять шістдесятих.
Виконуємо четвертий приклад. шість цілих вісім дев'ятих мінус дві цілих шість сьомих. Знаходимо спільний знаменник для дробових частин. Це число шістдесят три. Знаходимо додаткові множники. Для першого дробу буде сім, для другого дев'ять. Множимо додаткові множники на дробові частини відповідних дробів, точніше на чисельники і знаменники відповідних дробів. Буде шість цілих п'ятдесят шість шістдесят третіх мінус дві цілих п'ятдесят чотири шістдесят третіх. Віднімаємо цілі частини, віднімаємо дробові частини. Буде чотири цілих дві шістдесят третіх. Перевірте, наскільки ви зрозуміли дану тему, розв'язавши наступні чотири приклади. Бажаю успіху! Перевіряйте. Ось такі рішення і результати. Якщо у вас співпали результати з тими, які тут наведені, я вас вітаю. Дану тему ви засвоїли. Якщо у вас є помилки, виправте їх, проаналізуйте і спробуйте ще раз опрацювати даний відеоурок. Бажаю успіху!